Рух на перехресті Зодчих-Пирогова відновлено. З обіду 14 червня проїзд автомобілів на ділянці відкрили. Ремонтні бригади змогли закінчити основні роботи у надкороткий період. За 2 тижні оновили трамвайне полотно за технологією «оксамитовий шлях». Нагадаємо, такі ж безшумні колії проклали на площі Калічанській та на вулиці Замостянській.
Найважливіше те, що змонтоване покриття колії, це найскладніший, такий найбільш складний в технологічному плані процес. І з технічної точки зору проїзд уже по існуючому покриттю можливий. Підрядники і усі комунальні служби можуть працювати дуже швидко і злагоджено, і цей проект це показав, тому що величезна кількість робіт виконувалася одночасно, злагоджено, узгоджено і, в принципі, на усі виклики, які виникали під час робіт, реагували досить швидко.
Найближчим часом планують запустити на маршрути по вулиці Пирогова і трамваї.